У кожного там своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком. За край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбати з собою взять у домовину.
Друзі, всіх вітаю! Багато на каналі показую того, як ми їздимо, ну, на фірмі, да, як я їжджу, загрузки, вигрузки, куди їдемо, тому подобне. Но саме головне, да, так саме головне, ми упускаємо то, як проводимо вихідні, чим займаємося і тому подобне. Поэтому хотів би трошки одійти від цієї теми, да, таке випускати хоч одне відео в місяць, да, такого роду, що як я проводжу вихідні, і, в принципі, як їх можна проводити. Поэтому пишіть коментарі, буде ли вам таке інтересне. Потому що я зараз це відео, яке ви дивитиметеся, я стояв в Гамбургі, в п'ятницю так вийшло, що я в другій половині дня став на паркінгу і знайшов колег, однодумців, да, набагато старше від мене, але там ми договорилися скинутись на таксі, да, типа бабками, і поїхати в аквапарк. Це лучше все одно, ніж стоять на застяному вонючому паркінгу. В итоге ми знайшли металобазу тут рядом біля цього паркінга на одинички, якщо я не ошибаюся. От паркінга там 200 200-300 метрів. Зайшли на металобазу, і там робить, типа, як німецький казах, да, якщо так можна сказати, то він розмовляє на русском, можна з людиною пообщатися, да, і там куча-куча великів разных. Короче, в итоге я знайшов раму на велик алюмінієву. Велик легенький, під мишку взяв і пішов. Знайшов алюміній, ну, вроді як алюмінієві колеса, точно не скажу, але дуже легесенькі. Отдельно з других там з кучі перерив знайшов камери, там десь знайшов покришки на велик. Короче, часа за 4 я собирав цей конструктор Лего, собрав собі велик, інструмент, там металобаза, там можна ключів набрати, кучу приспособлень, всяких, все. В них там все є, компресор, щоб колеса накачати і тому подобне. В итоге я собрав собі велика. Фотографію, от бачите, що за велик. І в итоге, коли прийшов момент розчота, людина не захотіла грошей брати абсолютно нічого. Він каже: "Ти його кучу времени собирав, як я буду бабки брати?" В итоге я дав 10 євро, хоча б і то людина там за мною аж гналася, да, щоб їх назад отдати. Я бігом за велик і по педалям, короче, з двору оттуда. І координати на цю розборочку, на цю металобазу я оставлю в описанні. Координати її. Може, будете їхати, заїдете туди, може, знайдете собі щось. Там було достатньо багато великів таких жіночих. Ну, Вон все міняється, їх здають на метал, да, і тому подобне. Короче, координати я оставлю в описании даної розборки, там є выход з паркінга. Ну і, короче, ми вирішили з колегами вже не брати таксі, а поїхати на екскурсію по Гамбургу. Забігаю наперед, скажу, що проїхали ми 48 кілометрів, це за день, поки їздили. Да? Поїхали там на Ріпербан, на набережну. І, в общем, по всіх таких злачних <laughs> містечках ми, само собою, об'їздили, тому що було дуже інтересно. Цілий день ми катались, були там і басейни, і тому подобне. Про це ви, ну, це все ви побачите в даному відео. Надіюсь, буде інтересно. Ще раз напомню, пишіть, чи буде цікаво вам бачити там раз у місяць одне таке відео, да, там то, як я проводжу вихідні. Тепер у мене є велик, їздить він зі мною отам, ребят. Можу показати, <laughs> як це виглядає. От мій спальник, да, бачите. І от отут у мене <laughs> велик замотаний у фолії в такій. Він помістився, справа, сліва в мене вещи там, в общем, все вмостилося. Так що колеса все на быстросъёмах, все быстренько слажується, розлажується, поэтому темка. В общем, в процесі цього відео будемо трошки коментувати і розказувати, показувати маршрут, що, як і куди. Приятного просмотра. Гамбург, город. Виїхали з ребятами з паркінга. Тут 15 кілометрів десь в центр, Ріпербан і тому подобне. Тобто екскурсія. Постараюся ставити наперед всі точки, наперед кажучи, да, забігаючи. Де, що і як. Зараз будемо перебиратися через річку, що тут Ельба, чи що воно тут, не знаю. Через этот. От. І зараз перед вами, ребята, тунель. Я був приятно удивлен. Це перша точка з паркінга, куди ми приїхали до набережної. Від паркінга до цієї точки десь 12,5 кілометрів. Вас буде, якщо ви будете їхати великом, наприклад, вас буде проводити, ну, вести там прямо, типа, да, якоби він мост бачить, ну моста там немає. Ви під'їжджаєте до цього ліфта, набирається определенне кількість людей, він спускається на низ, проїжджаєте під Ельбою, з другої сторони вас ліфт підніма наверх. І все, це все совершенно безплатно і доволі таки інтересно. Я так поняв, ліфт типа подводний или як він там. Короче, зараз будемо переправлятися.
Як широка сокорина віти розпустила, так над самою водою верба похилилась, та по воді розіслала зелені віти, а на вітах ти гойдала.
Я так понял, мы сейчас типа спускаемся и дальше типа великом, да?
Вау, а прохладно так хорошо, не? <laughs> Обалдеть. Да чтоб я так жил. Блин, я бы здесь отсюда не выходил бы. <laughs> Блин, я скажу, вообще кайф просто. О. А над нами, кстати, вот оця річка. Типа в Гамбургі. Не помню, як зветься, чесно. Или Ельба, или як вона. Блін, ну клас. Ощущение бомба. Дубак тут просто капець. На вулиці так жарко. Так, підлітаємо до виїзду, під річкою проїхали. І от зараз ліфт, який буде піднімати нас наверх. Обалденно, ну? Погнали. Так, ну що, їдемо прямо. І після того, як ви перетнули, так сказати, Ельбу, да, у вас тут річний типа вокзал, да, є що подивитися. А в одному кілометрі знаменитий район Гамбурга, чи вулиця, да, то есть Ріпербан. Советую зайти теж подивитися, доволі такі, ну, не знаю. Я в таких містах перший раз, поэтому мені було доволі таки інтересно. І з причала Ріпербан, з Ріпербана ми поїхали там в аквапарк, і потім поїхали обратно додому. По дорозі там, короче, куча всього є, дивіться. А от і починається Ріпербан. Рок-н-рол бар. А от вулиця Ріпербана цього починається. <laughs> На щось наталкує.
Що, зайдемо подивимось, що?
Да, конечно, что.
<laughs> Ну, днем же ж тут нічого не робить.
Как не робить?
Ні, днем ні, вечором тільки.
А, да?
От сидять отут <laughs> на кресло.
Да я знаю, что ты мне это, я был в этом, скажи, я был
<laughs> Такі кресла. <laughs> Тут бабочки. Тут все в вітринах. <laughs> Райончик такий собі. <laughs> Не отсюда, да?
Жена спросит: ты это где?
Да. Клас.
Да? Да, там еще ж одна улица.
Знаю, YouTube заблокирує, наверное. <laughs> Да.
Да? Хорошо, мы тут, похоже, как в Прагу.
Блин, ох, красота. Великами не пускають туди. Обалдеть. Але на якесь мероприятие. Обалдеть. Ребят, маршрут, все я постараюсь оставить. Не знаю, в якому виде, но маршрут движения попробую оставить. Як проїхати, откуда. Дивіться, просто капець. Сотні, тупо сотні. Їдемо, кстати, до ратуші, он там ратуша. Там ратушний ринок. Да, вміють, конечно, люди развлекаться. І все приїжджають і приїжджають, і кінця не видно. Я в шокі. Ратушна площадь. Блин, обалдеть. Все же лучше, нежели на паркінгу десь сидіть, вонюче. Сейчас ідемо.
Блін, ратуша така, капець. Точно туша. Ну йдемо, зайдемо всередину в ратуш. Що, йдемо в ратуш? Потім пофоткаємо. Постбивкастер. Клас. Обалдеть. Модель кораблика якогось. Блін, ну макет просто бомба. Обалдеть. Посоветую всім не пропустити дане місто. Ратуша — це просто бомба. Настільки тут красиво, це просто не передать ніякою камерою, нічим. Вход, все абсолютно безплатно. Заходите, дивитесь, фотографіруєтесь. Тут площадь ця біля ратуші, да? Ратуша, ратуша, як правильно. Кафешечки всякі, поїсти можна з таким видом, ну просто бомба. Всім советую. Да? Реально?
Спросить еще?
<laughs> Нет, все. Привет. Переверни. Переверни. Видео так не снимается. Вот так видео снимается. Вот так, да. Святая вода, может, святым стану.
Ну, типа двір, внутрішній двір ратуші. Блин, обалдеть. Блин, советую, ребята, я оставлю координаты паркинга. Із цього паркінга можна вийти велика купити на металоломі, так як я купив за 10 євро. І приїхати в центр тут 15 кілометрів. Просто почилить, а не сидіть на паркінгу. Блін, як це класно. Зараз ще поїдемо в басейн. Ну що, ребят, докрутили вже, от доїжджаємо до басейна. Фу, 14 кілометрів від центра. Короче, сумарно я так підсчитав, що приблизно десь буде 50 кілометрів сьогодні на велику. Не багато, в принципі, так, щоб. Но й немало. Блін, ребят, очередь капець. Не їдемо, їдемо в якийсь другий. Тут очередь, ми до вечора не попадемо. Ох, просто подивіться, ёлки-палки. Це жесть. В общем, їдемо ще щось далі, будемо думати. Цей аквапарк, короче, він реально здоровенький, там велика територія, шезлонги, можна полежати в тіньочку, басейни, горки, все. Якщо ви хочете в нього попасти, я в описанні під відео, само собою, ставлю всі координати, просто координати маршрута, да, от паркінга, да, паркінга координати і далі. Ви можете їхати як великом, так з паркінга вийти в городочок десь з кілометр, можна взяти скутери, ці електросамокати, можна самокатом їхати. Там не сильно дорого, 40, 25 чи 40 євроцентів минута, щось таке. Ну, в общем, неважно. Я, скажімо так, поставив от паркінга, да, і по маршруту, як ми двигались, я оставлю просто координати. Ну, якщо ви захочете именно в цей аквапарк, виїжджайте з утра зарані, він відкривається з 9, приїжджайте трошки раніше, тому що будуть такі очередя, що просто капець. Хоча біля паркінга близько, там 3 кілометра, є басейн критий, там теж покупатися можна. Ну, ми були в ньому, ну мені, якщо чесно, не понравилося. Ну, якщо не захочете так далеко крутить, в 3 кілометрах є другий басейн критий, уже не аквапарк, типа як таковий, да, координати я само собою оставлю. Фух, ребят, короче, проїхали 14 кілометрів, приїхали в другий аквапарк.
Може тут, ну тут очередей нема. Може, хоч тут получится ж. По ячейки, да?
А куда обувь? А, 2 евро.
Ключі. А вони без 2 євро?
Да, чи евро, понял? Но оно потом вернется, вот сюда.
А куда кидать?
Есть у тебя мелочь?
Я только что отдал.
Мелочь есть у тебя? Все, давай, пошли, одеваемся. Потом, блядь.
У мене не. Так. І роздівалки.
А, это мой
Так, тут заходимо. Така переодевалка. Тут переодеваемся і виходимо на ту сторону. Так, переділись. Так от, шорти такі плавательні. Все, зайшли ми з тої сторони, перезулись, виходимо з цієї. Відкриваємо. Ша-ша. Вау. О, бомба. Ай, обалдеть. Ну что, ребят, лежим, лежим, чилим. Так, классно. Обалдеть. Так от можна проводити вихідні. Я для себе відкрив щось нове. Я ніколи не задумувався над тим, що я можу з собою велик возити, хоча можу, он зверху, він мені не мішав, все обалденно, все. Ти можеш передвигатися куди угодно, розминатися і тому подобне. Це куди лучше, ніж сидіти на паркінгу. Я 10 разів повторився вже і ще 30 разів повторюся. Це просто незабуваємі впечатлення, тим більше. Чи просто сидіть на паркінгу, да, там, ну, а в нас були там такі чорті понажиралися, і перед цим вечір був, в одного в машині вкрали 1000 євро з тими, що він і сидів. Коротше, до нас прийшов, ми собі спокійно, там в нас, так як у нас один із казахів був, да, представитель казах, Руслан, привіт тобі. Він наварив плова, ми спокійно, культурно посиділи, пообщалися, і до нас прийшов тип, упав біля нас, там був бетонний блок, він забився ключицею. В общем, фігня це все, поїхати кудись, це набагато лучше. Все одно ми на роботі, да, як не крути, чи сидіть у машині, чи поїхати кудись, вибирати вам. Поэтому пишіть коменти, що ви думаєте по цьому поводу, по поводу такого отдыха. Все одно, якщо нема загрузки, ми должны, то есть, або біля машини сидіти, да, або можна придумати собі заняття. І ми собі таке придумали, і слава Богу, я дуже радий, хороша була компанія, поэтому все було чітко. Ви не забувайте також підписуватися на канал, якщо вам заходить відео, поэтому підписуйтесь.
Тепер, понятне діло, я буду виїжджати частіше, потому що вже є велик, вже можна їхати до озер, не треба сидіти жаритися на сонці там на паркінгу, поїхати провести время десь на пляжі, коли є така можливість, чого би і ні. Поэтому, якщо такі відео типа будуть залітати, буду вам знімати, показувати багато чого, в принципі, інтересного. Также хочу напомнить всі ссылочки на соцсети в описании під відео, координати, последовательность маршрута, все так же, всі координати будуть в описании по городу Гамбург. Всім советую. І также на металобазу, на цю, да, так звану, тоже ссылочку оставлю также в описании. Я сейчас в Німеччині стою, загружаю, жду вже загрузку. Сьогодні неділя, тільки вже на слідуюча неділя після того, як я був в аквапарку в цьому, да, проводив вихідні, це вже в мене другий вікенд закінчується слідущої неділі. Гружусь я прямо от стою під фірмою. Гружусь тут і їду. Одна вигрузка в мене в Чехії, одна буде в Польщі в городі Лодзь. Watch, да. Поэтому, якщо вам зашло відео, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.